Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Вчимося додавати раціональні числа. Раціональні числа включають в себе натуральні, це такі, якими можна рахувати предмети, також протилежні до натуральних, від'ємні, да? Число нуль, дробові числа, звичайні дроби, десяткові дроби, додатні і від'ємні. Тож всі правила додавання і віднімання як чисел, так, як і цілих чисел, так і дробових, треба буде застосовувати. Дуже сподіваюся, що ви вивчили правило. Коли ми знаходимо суму двох чисел з різними знаками, ми робимо так. Знаходимо модулі кожного з доданків. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль, це коли знаки у доданків різні, і перед сумою ставимо знак того числа, модуль якого більший. А коли ми знаходимо суму двох чисел з однаковими знаками, знаходимо модулі цих доданків, модулі додаємо і перед сумою ставимо знак, їхній спільний знак цих доданків. Тобто кожного разу ми себе запитуємо, це сума чисел з однаковими знаками чи це сума чисел з різними знаками? І в залежності від відповіді на це питання, то ми беремо те чи інше правило. І ось тут е, приклади. Теж перше питання, яке ми собі задаємо, це додавання чисел з однаковими знаками чи з різними. Результат буде різний, хоча по числовому значенню числа будуть однакові. Я запрошую вас до тренувань. Запрошую вас зупиняти відео і тренуватися спочатку самостійно, потім перевіряти. Лише нагадаю, що коли ми працюємо з мішаними числами, то ми можемо додавати, віднімати окремо цілі частини, окремо дробові. Якщо нам прийдеться віднімати, то ми від цілої частини, від цілого числа, можемо забрати одиничку. І одиничку записати так, як нам зручно. Ну, наприклад, в даному випадку одиничка буде чотири четвертих. І тоді вже легко буде віднімати дробові частини. Коли ми працюємо з десятковими дробами, ми можемо записувати ці дії в стовпчик, пам'ятаємо кома під комою. Якщо не вистачає розряду, то ну, допишемо нулик там в кінці після коми. Що могла, сказала, підказала. Зупиняйте відео, потренуйтесь. Далі подивимось.
Перевіримо. В першому завданні додавання чисел з однаковими знаками, обидва від'ємні, поставили мінус, а модулі цих чисел додали. Буде мінус сімдесят дві цілих одна четверта, сімнадцять плюс п'ятдесят п'ять і плюс одна четверта. В другому числа мають різні знаки, значить буде в кінці додатнє, бо п'ятдесят п'ять по модулю більше. І від п'ятдесят п'яти ми віднімаємо сімнадцять і ще віднімаємо одну четверту. Буде тридцять сім цілих три четвертих. п'ятдесят п'ять відняли сімнадцять і потім ще відняли одну четверту. Так, як я говорила, забрали одиничку, чотири четвертих відняти одну четверту, три четвертих. В третьому числа з різними знаками, але результат буде від'ємний, бо п'ятдесят, мінус п'ятдесят п'ять по модулю більший. Значить, буде мінус тридцять сім цілих три четвертих. В четвертому знаки однакові, результат буде додатній сімдесят дві цілих одна четверта. В п'ятому знаки однакові, просто додали вісім плюс два, це буде десять цілих п'ять сотих, дев'яносто п'ять сотих, сто сотих, то одиничка, тобто одинадцять. Додатні. В другому числа з однаковими знаками додають, але від'ємні, буде мінус одинадцять. В третьому числа з різними знаками результат буде додатній, ні, від'ємний, вісім цілих п'ять сотих по модулю більше, значить буде мінус вісім цілих п'ять сотих відняти дві цілих дев'яносто п'ять сотих, мінус п'ять цілих одна десята. А у восьмому результат буде додатній п'ять цілих одна десята. Перевіряйте, одночасно аналізуйте, де у вас були помилки і як можна їх усунути. Продовжуємо тренування. Розв'яжіть рівняння. В кожному з цих рівнянь, да, х мінус число. Ми можемо просто це число перенести з протилежним знаком вправо і виконати додавання. Лише в шостому завданні, ось тут дивіться, мінус-мінус. Ми можемо написати х, оцей мінус-мінус буде плюс, х плюс чотири цілих вісімдесят одна сота. І потім переносити це число вправо, змінюючи його знак. І, безумовно, що я запрошу вас зупинити відео і потренуватися. Перевіримо. В першому х дорівнює мінус вісім додати чотири цілих п'ять десятих. Додавання чисел з різними знаками, результат буде від'ємний, вісім відняти чотири цілих п'ять десятих, мінус три цілих п'ять десятих.
В другому х дорівнює мінус одна друга плюс одна шоста. Числа з різними знаками, але як їх порівняти? Треба привести до спільного знаменника. Домножити перший дріб на три. Це буде мінус три шостих, додати одну шосту. Зрозуміло, що результат буде від'ємний, бо мінус три шостих по модулю більше. І віднімаємо від трьох шостих одну шосту. Мінус дві шостих. дві шостих дріб скоротний, значить треба ще скоротити на два. Мінус одна третя. В третьому х дорівнює мінус шість цілих дев'ять десятих плюс нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих. Числа з різними знаками, результат буде від'ємний, бо мінус шість цілих дев'ять десятих має більший модуль. І віднімаємо від шість цілих дев'ять десятих вісімдесят дев'ять сотих. Мінус шість цілих одна десята. Ну, зараз прийшло на думку, що треба ще раз показати віднімання. Да? Ми з вами запишемо шість цілих дев'ять десятих відняти нуль цілих, кома під комою вісімдесят дев'ять сотих. Не вистачає розряду. Дописуємо нулик і тепер віднімаємо. Позичили у дев'ять, тут десять мінус дев'ять – один. Уже не дев'ять, а вісім. вісім мінус вісім – нуль, кома під комою шість цілих. Ну, а тут, безумовно, результат від'ємний. Сподіваюсь, пригадали. Добре. В шостому, як я і сказала, ми спочатку напишемо мінус-мінус – це плюс, х плюс чотири цілих вісімдесят одна сота дорівнює п'ять цілих одна десята. Перенесемо з мінусом це число, буде х дорівнює п'ять цілих одна десята мінус чотири цілих вісімдесят одна сота. І так само запишемо в стовпчик п'ять цілих одна десята відняти чотири цілих вісімдесят одну соту. Дописали нуль, позичили десять мінус один – дев'ять, тут нуль, позичили десять мінус вісім – два, кома під комою чотири мінус чотири. Результат у нас буде додатній, бо по модулю п'ять цілих одна десята більша, тож х дорівнює додатнє нуль цілих двадцять дев'ять сотих. Перевіряйте, думайте, аналізуйте, що і як. Помилок нема, прекрасно, радію разом з вами. Помилки є, нічого страшного, думайте, аналізуйте, повторюйте правила і тренуйтесь. Продовжимо. Ще чотири рівняння, так само, як і попередні, зупиняйте відео, потренуйтесь.
Перевіримо. В четвертому, як і в шостому, да, мінус-мінус замінили плюс. Х плюс п'ятдесят шість дорівнює вісімдесят. Х дорівнює вісімдесят мінус п'ятдесят шість. Ну, це легко, відняли двадцять чотири. А, сьоме теж мінус-мінус плюс. Х додати сім цілих вісім сотих, справа так і залишилась. Переносимо сім цілих вісім десятих сотих вправо з мінусом, і це у нас додавання. Додавання буде від'ємним, бо додаються числа з однаковими знаками. І додамо в стовпчик, кома під комою, розряд під розрядом. Не вистачає розряду, треба додати сюди, дописати нулик. нуль плюс вісім, вісім плюс нуль, кома під комою, дев'ять плюс сім, шістнадцять. Мінус шістнадцять цілих вісімдесят вісім сотих. П'ятому мінус мінус плюс. Переносимо одну шосту вправо з мінусом. Уже таке було подібне, домножили одну другу на три, чисельник і знаменник, три шостих мінус одна шоста. Одна, шо, дві шостих після скорочення одна третя. Робили вже сьогодні таке. Мінус-мінус стає плюсом, переносимо його з мінусом, ну і так само в стовпчик виконуємо додавання, результат буде з мінусом шість цілих п'ятдесят сім сотих. Перевіряйте, аналізуйте, робіть собі план, що треба повторити, якщо вдруг є помилки. Для домашніх завдань є приклади, подібні до тих, що сьогодні розв'язували з вами. І будьте наполегливі. Будьте наполегливі, тренуйтесь, повторюйте правила і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!